Ви падаєте, я цього не бачу. Так, ну що ж, вітаю всіх у новому довгоочікуваному влозі з Франківська. Сьогодні субота. У нас сонце. Агресор вийшов. So, yeah. У нас сьогодні субота, сьогодні кінець жовтня. <laughs> Сьогодні кінець жовтня. Сонячно, і у нас сьогодні плани, і у мене є нарешті ресурс зняти для вас відео півтора місяці по тому після переїзду. Ем, не без мішків під очима, як ви бачите. Живеться круто. І не тільки тому, що тут набагато менше відключень, і я відчуваю себе тут як в Європі, якщо чесно. Іноді. Тут є такий прикол, тут літають літаки. І кожен раз для мене це був стрес. А зараз підсвідомо я думаю, що це, ну, цивільні. Цивільні літаки. Запалюю аромапаличку, арома трикутничок. Якщо ви щось чуєте, то це наш прекрасний котел, завдяки якому, поки у всіх немає опалення, у нас воно є, <laughs> бо ми можемо самі його регулювати. Кличко, де твої лучші дійства? Сьогодні ще поїдемо е, сортувати сміття. У Франківську є сортувальна станція, але, на жаль, ці вихідні – це її останні вихідні роботи, тому що вони орендували це приміщення у промприладу, а промприлад зараз реновує всі свої будівлі. І наразі прийшла черга і до цієї будівлі. Напевно, вони кудись переїдуть, але це не точно, і вони, ну, живуть на благочинних засадах, тому я, мені дуже грустно, насправді. Сортувати сміття тут набагато складніше, ніж в Києві. Підписуйтесь. Тап-тап-тап.
I cleaned it and it's literally because
Та ну чого? Это неправильно. Я влог снимаю. І після цього він поїде на Венеційське бієнале.
В місті Покровськ, парку Ювілейний. Тут тривала глобальна реконструкція парку. Ми також працювали над велопарковкою і ну, цією скульптурою.
Ай.